Доброго ранку. Як анонсували, що ми будемо говорити про цікаве на гостьовому майданчику.
Доброго ранку.
Був там один вусань, <laughs> а прийшли до нас чотири цікавих і вродливих пані. Це сьогодні пані Світлана, заступник директора з виховної роботи школи О Р Н В, пані Олена, завідувач Центру естетичного виховання загальноосвітньої школи номер тринадцять та дві дівчини-аніматори. Це Алина та Ірина. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Будемо говорити... О, а давайте ще раз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Клас! Будемо говорити ми про проект. Давайте ви нам розкажете, що це за проект, розкрийте нам всі занавіси.
Угу.
Так, проект називається «Здорові діти, щасливе майбутнє».
Слухаємо.
Авторами проекту даного є Крендель Євген, він громадський діяч і керівник молодіжного клубу єврейської громади, а також Гітельман Регіна, вона керівник підліткового клубу єврейської громади.
Угу.
Взагалі, для чого цей проект придуманий, скажімо так, це для того, щоб діти мали можливість оздоровлюватися, проводити змістовно своє дозвілля. І реалізацією даного проекту буде побудова дитячого майданчику біля території школи Оравнер, тринадцятої школи, ось моя колега.
Угу.
От, ну,
Мы сегодня очень много говорим о здоровой нации. Что такое здоровая нация?
Угу. Угу.
Это здоровье, прежде всего, детей, духовное возрождение и физическое здоровье. С чего начинается физическое здоровье? Это движение, движение и движение, правда?
Да, звичайно.
Украина на сегодняшний день занимает одно из последних мест в Европе по продолжительности жизни, что очень нас не радует, естественно. Вот, поэтому мы, как педагоги, пытаемся детей приучать к здоровому образу жизни, дабы быть здоровыми, счастливыми. Вот счастливые дети – это счастливая Украина, ее будущее. Поэтому спортплощадка современная, красивая, безопасная прежде всего. Это первый шаг здоровой нации.
Угу.
Що треба зробити, щоб це все впровадити? Щоб мрія, яка зараз поки що на словах, стала реальністю, візуальною?
ну, по-перше, це повинна бути активність громади. Я думаю, що це не лише там для діток цього мікрорайону буде даний майданчик. Зможуть приходити мамочки з дітками відпочивати там, діти інші і в канікулярний час, і в свій вільний час проводити
Угу.
Угу.
Группа подовжена.
е, там група продовження.
Поясніть нам, будь ласка, алгоритм дій для досягнення вашої мети. Дійсно, проект цікавий, класний. А, і в нас не вперше з'являються на майданчику люди, які приходять з проектами власними. Ми розуміємо, що зараз у місті відбувається тендер, так? На бюджетні кошти, на втілення вашої мрії.
Так, так, це кошти.
Тобто це не просто так, що вам їх дадуть, вам треба для цього щось зробити, має бути голосування. Ви можете нам, будь ласка, пояснити більш конкретно, в яких е, числах це буде голосування, хто приймає участь і хто висуває цей тендер, і яка сума обіцяна?
Е, Значить, голосування бро- буде живим, скажімо так. Да? Уже із сьогоднішніх днів воно розпочинається і до травня місяця триватиме. Можна буде онлайн заходити в е, інтернет-голосування, це буде. Е, Більш детальніше це ми е, хочемо розповісти завтра, коли в нас буде проводитись флешмоб. В його проведенні нам допоможуть наші постійні друзі і партнери із студії Magic Club.
Угу.
Дівчатка ось розкажуть більше. От, і там ми запрошуємо всю громадськість, е, мами з дітками, е, всі громадяни, будь ласка, приходьте, запрошуємо, там більш детальніше і більш яскравіше. Ми це все покажемо і розкажемо.
Дивіться, ну завжди ми питаємо про ціну, тому що це дуже важливо. А яка ціна на впровадження ось цього майданчику? Є вже якась фіксована сума? Скільки там?
Ну, взагалі в конкурсі беруть участь як малі, так і великі проекти.
сімнадцять, двадцять тисяч?
Наш проект із розряду малих.
Угу.
Е, Там е, сума, е, с- точної суми поки що я назвати не можу.
Ну, кошторис у вас же є, ви ж давали на тендер, і у вас є кошторис. <laughs>
Е, <laughs> Ну, взагалі,
Калькуляція сто відсотків у вас була.
Ну, приблизно, чи це не можна казати?
так, ну, приблизно е, до ста тисяч, наскільки
Ага, ага.
Ну, це нормальні, в принципі, гроші для такої
мені відомо. Так.
Для, щоб для
справи.
Так.
майданчика. Угу. Дівчата, чим ви будете завтра дивувати, як ви будете рекламувати, піарити, пропагувати людей, щоб голосували за ваш проект?
Давай.
<laughs>
Ну, <laughs>
Клас! Ну так також виходить.
ну просто ми коли працюємо по черзі балакаємо, тому <laughs> так.
Нам нужно договариваться вообще, да.
Завтра буде дуже весело, дуже класно. Всіх дітей ми запрошуємо будь-якого віку, від народження і до, там, до шістнадцяти років можна вважати себе дитиною, так?
Угу.
Ну, потім вже підліток іде. До шістнадцяти років запрошуємо всіх, буде всім цікаво, всім буде весело, тому що буде, по-перше, музика, буде живе спілкування.
А куди запрошуєте?
Ми запрошуємо на дитячий майданчик біля тринадцятої школи, про який вже говорили.
Угу.
Ага.
О дванадцятій годині.
Боже, у вас такий голос, вам треба десь ведучою працювати.
Та вона працює вже, веду.
Ведучою ви працюєте? Так, ух, таке, філармон.
Так. У філармонії.
Ну, видно, що ехо присутнє, одна каста.
Ми одна каста, ми ж одна каста.
Так.
Ну, вам треба від філармонії трошки залишити і піти десь на радіо, телебачення.
Так, ну це трішки інша діяльність, яку я також дуже люблю.
Вам треба про це подумати. Давайте ще поговоримо про те, все ж таки, майданчик, з чого він буде складатися? Що це буде? Це ж, я там розумію, там піщана ділянка, де можна в піску погребтися, гірки і все остальне.
Так, це буде е, виділена окрема
Що там буде, щоб почули
А качелі
територія.
батьки, щоб
Так.
будуть.
завтра прийти проголосувати?
Е, значить, е, це буде різноманіття. В принципі, це буде як і спортивний, так і ігровий майданчик, е, тобто на будь-які смаки, вік е, діток це від дошкільного віку десь до дванадцяти-чотирнадцяти років.
Угу.
Якісь спортивні тренажери мають бути,
Ось.
Угу.
певні.
Тобто і молодь
Обов'язково.
Так, звичайно, да, да, да.
може більш дорослого віку займатися там, так?
Не, не тільки малесенькі дітки, а й більш дорослі.
А давайте ще трохи поговоримо про ваших конкурентів. Є ж люди, з якими ви ще, в принципі, змагаєтесь. В кого проект краще, того й профінансують, наскільки я розумію. Що пропонують інші?
Ну, це для нас тема за- закрита, скажімо так, поки що на сьогоднішній день, тому
А давайте ви трошки там пощебечете, як соловей навесні, хоча б трошки.
Ні, не хочете?
Ну, правильно, я б також не розповідала про конкурентів.
Ну, не треба.
Я б
Ми поважаємо
А треба сказати.
розповідала про свій проект.
будь-яку думку, але просимо громадськість врахувати.
А я б, знаєте, а я б сказав про конкурентів не дуже хороші речі.
Ми поважаємо.
Коля, Коля провокатор, Коля
І так би конкурентів ми поступово
Ми,
провокатор.
відсіювали.
ми їх думку також дуже поважаємо, але просимо громадськість підтримати нас, підтримати здоров'я і майбутнє наших діток все-таки, тому що це, як, як би банально не звучало, але здоров'я дітей – це здоров'я майбутнього нації, нашої держави, майбутніх громадян.
Угу. Угу.
Тому запрошуємо всю громадськість, приходьте, будь ласка, завтра на дванадцяту годину до нас під дванадцята година.
Ой, ну ми, ми вам бажаємо перемоги, звичайно. Ми всім бажаємо перемоги.
Дякуємо.
Справедливість, фортуна визначить, хто дійсно на краще. Проте кожен проєкт несе в собі дійсно благородну місію, мету. Ну а завтра, незалежно від перемоги, ви все одно буде вам плюс до карми, що ви <laughs> діткам зробите свято. І дякуємо вам за це.
Сподіваємось, так ми ще
Дякуємо вам.
Да, і ваш альтруїзм залишиться помічений Богом.
дякуємо.
І що ми ще хочемо сказати, знаєте, от в українських містах дуже мало якісних і хороших дитячих майданчиків.
Дякую.
Є, на яких можна шию зламати, щось проштрикнути, загнати собі в руки від іржі, якихось запанок дерев'яних, які не змінювалися століттями. Тому ось впроваджувати ось такі систематичні заходи і треба, тому що нам треба, щоб діти зростали не в іржі в убогості, а в яскравості, комфортності і фізіологічній
І безпечності.
І безпечності, так.
активності. Дякуємо вам велике. Ну, ми крокуємо далі ефіром.
Дякуємо.
З вами побачимось.